Так, буде альфа? Ага, альфа не пробив. Ну, капець якийсь, а не бій. Давайте хоча б ікс ем-ку заберемо, чи що. Дайте альфу, будь ласка. Тю, триста п'ятдесят БК, ну що таке? ЛТХ, ЛТХ, ЛТХ. <laughs> Ну, не влучив броню. Карл, можна забрати танк, будь ласка. Дякую. Зараз аташці дамо альфу. Ну, come on, йому всі вкинули дев'яносто дев'ять. М. Габелка тобі. Ага, поняв, не пробив. <laughs> Та й втопився. А сюди я ніколи не влучу дуплетом. А, я ж казав, що влучу, що ви починаєте? Ну, фотюрчик, ти на закуску.